Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. До мене звернувся військовослужбовець з Харківщини Степан Красняник і попросив допомогти в розголосі беззаконня, яке в даний час твориться в ОТГ Близнюки, де він мешкає. Степан Красняник з перших днів повномасштабного вторгнення записався добровольцем на фронт і захищав Україну у 53-й бригаді імені князя Володимира Мономаха. Він брав участь у бойових діях на сході та півдні України, зокрема у битвах за Волноваху, Вугледар, Бахмут та інші. В червні 2023 року через отримані контузії був направлений на лікування, після чого був переведений на роботу у Близнюківське ТЦК. І поки Степан захищав українську землю на фронті, його власну, 16 гектарів сільськогосподарських угідь, рейдернули шахраї приватного підприємства «Маяк», підробивши договір оренди. Військовий офіційно звертався до орендаторів і попереджав, що він не буде укладати з ними новий договір після закінчення терміну попереднього, бо сам хоче обробляти свою землю. Але власник підприємства «Маяк» Сергій Прощенко і керівник даного підприємства Олександр Коломієць ігнорували звернення військового і продовжували проводити польові роботи на його ділянці. Степан Красняник не бачив іншого виходу, як підпалити той трактор, який, до речі, зі слів Степана і його побратимів, не зареєстрований в жодних державних реєстрах, а отже нічийний.
Я казав, хлопці, зі мною шутки плохи, щоб ви знали, я свою сім'ю захищу, щоб мою Валюшу ніхто ніколи в житті не вбіжав, бо я поїхав з перших днів 26 февраля, я поїхав зразу захищати в першу чергу свою сім'ю та нашу неньку Україну. Вот так, якщо буде таких більше людей, буде наша Україна, я вам кажу, люди добрі, вот так.
Так от, правоохоронні органи зараз пресують і переслідують не так званих орендаторів за незаконні їх дії, а військового, який захищає свою землю від непроханих зайд. За пошкодження майна тих шахраїв проти діючого військового поліцаї порушили кримінальну справу і запроторили в буцегарню.
Дивіться, що роблять, кайданки одягають йому. Дивіться, руки ламають, дивіться. Дивіться, що витворяють. Це просто жахіття, люди, дивіться. Одягнули Степану кайданки, це просто жах. Дивіться, що вони витворяють. Я тут, а Степан, я тут, я все фіксую. Друзі, дивіться, що витворяють вони, Степан. Дивіться, що роблять. Обшуки якісь проводять, педики, гля. Може, ще й підкинуть, блядь, ці черті, блядь. А це, що я вам казав, люди, це з кожним таке буде з вас.
Степан, ми з тобою, дивись! Ми з тобою, все буде добре. Не переживай, буде все добре.
Вийти звідти на волю допомогли Степану його друзі, які на виконання місцевого суду внесли за нього заставу. Знайти правду військовий Красняник намагався в прокуратурі, в тому числі і у військовій, та не знайшов. До речі, прокурорша Харківської військової прокуратури Макарова Олена Сергіївна взагалі виставила за двері Степана, гнівно заявивши при тому, що ви, військові, вже натворили в країні.
Ви поняли, хлопці?
Це прокурор військовий заставляв.
Ви своїм наробили Майдану всім, Степану вона казала, і виганяла з кабінета Степана.
Військовий прокурор сказав слідчому, щоб мене виставив за двері.
Військові стоять на захисті, а от такі військові прокурори знущаються над військовими. Отак, друзі. Ми її будемо, звісно, за нею слідкувати, всі дії її. Ми вам покажемо фото її. І це треба передавати в Службу безпеки України, що цього військового прокурора, вона працює на користь Росії. Зрада всередині країни є.
Чи має підстави і взагалі якесь моральне право прокурорша Макарова звинувачувати в чомусь військових? Краще би поглянула в зеркало. Відповідно до даних її декларації, опубліковані на сайті YouControl, у 2021 році вона придбала автомобіль Mazda вартістю 871 тисячу гривень, маючи при тому вже «Chevrolet» вартістю 65 тисяч гривень. Крім заробітної плати, вона отримала ще й пенсію 176 тисяч гривень і подарунок 300 тисяч гривень. В той час у 2021 році вона працювала прокурором Луганської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Об'єднаних сил. За 2023 рік, перебуваючи вже на посаді прокурора Чугуївського відділу Харківської військової прокуратури, крім заробітної плати в сумі 865 тисяч гривень, вона задекларувала ще й отриману пенсію з пенсійного фонду в сумі 361,5 тисяч гривень. До речі, її чоловік Макаров Олександр Геннадійович, прокурор Харківської обласної прокуратури, також пенсіонер. У 2021 році він отримав пенсію в сумі понад 310 тисяч гривень, у 2023 – 341 тисячу гривень. Може, правоохоронним органам варто би звернути увагу на цих інвалідів-прокурорів, які обкрадають державу і паразитують на українцях. Але ні, вони якраз захищають злочинців і пресують в тому числі військових. Таким чином довели Степана Красняка до стану відчаю, і він перед будинком поліції облив себе бензином і намагався покінчити життя, бо не бачить іншого виходу.
Зараз, будь ласка.
Що ви робите, Степан Йосипович? Ви що? Степан Йосипович! Бензином залив її, дай не горить, блядь! Дай мені зажигалку, кажу, дай, блядь! Дай зажигалку, нахуй, не горить! Не горить, ніхуя, дай мені зажигалку, блядь!
Як не дивно, але на захист військового не виступили ані керівництво ТЦК, в якому він працює, ані голова ОТГ, в якому проживає, ані голова спілки ветеранів Близнюківщини Андрій Фурман. Але ж ветеранські спільноти якраз для того і створюються, щоб захищати права військових і надавати не лише моральну, але й юридичну підтримку. Та на захист військового виступили лише його рядові побратими, але вони нічого не можуть допомогти, крім того, що зібрали відповідні кошти на заставу і супроводжують Степана по всіх цих закладах поневірянь – поліції, прокуратурі і в Лозівському суді. Побратим Степана Красняника Богдан Мелешко все фільмує, про проходження справи постійно інформує суспільство і звертається по допомогу, і в першу чергу до односельчан, в яких також так звані орендарі повіджимали їхні паї.
Степан військовий, він воював, все, він захищав вас, нас з вами, всіх захищав від русні, кацапів. Так ви тепер допоможіть йому і станьте на його захист. Не сидіть, моя хату з краю, я нічого не знаю. Він вас захищав. І, до речі, він захищає свою землю. Чомусь підозри не вручають Коломійцю й Прощенку, а вручають кому? Степану. Що він захищав свою землю від цієї банди прихвостнів.
Ось така сумна історія, друзі. Ми бачимо, яке відношення владних низових структур до людей, в тому числі до військових, які, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, захищають Україну, разом з тим і таких покидьків. І все це відбувається тому, що така позиція, таке відношення до військових всієї неукраїнської влади, то де їм шукати правди?
Не знаю, як що зажигалка не горить. Видно, бензином облив зажигалку, не вийшло підпалити себе. Я зараз йду в машині, мене там все спічки нахер. Я вам кажу, люди добре, я себе запалю. Я Божа людина, мене Бог дав на світ, я не буду з цією правдою жити. Вони не розуміють, що я Божа людина. Я не шахрай, бля, я себе підпалю в другий раз прийду ще, я себе в другий раз запалю. Суки, не чують мене, бля, фальсифікація кругом.
Тому я звертаюся до всіх українців, хто буде бачити це відео. Ми не маємо права мовчати, коли творяться такі беззаконня. Якщо влада так поводиться з військовими, то чи краще її відношення до нас, простих громадян? Ми маємо сказати своє слово цій владі і захистити права військовослужбовця. Бо якщо ми не будемо захищати своїх військових, вони не зможуть захистити нас.
Пишіть, будь ласка, свої відгуки і коментарі, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей могли його побачити і приєднатися до захисту військового. Йому дуже потрібна наша підтримка, не фінансова, а моральна і фахова юридична. Якщо це відео побачать юристи і адвокати, не зволікайте, а долучайтеся до захисту прав Степана Красняника. Друзі, а якщо серед ваших рідних і знайомих є такі фахівці, донесіть їм, будь ласка, дану інформацію. Допомагаємо хто чим і як може, хто наданням фахових юридичних послуг, а хто поширенням інформації. В описі під відео і в закріпленому коментарі будуть розміщені посилання на сторінки у Фейсбуці військових Степана Красняника і його побратима Богдана Мелешка, а також на YouTube канал. Тільки разом, об'єднавши наші зусилля, ми зможемо перемогти всіх ворогів і захистити наше право на гідне життя на своїй землі.
Друзі, допоможіть, обов'язково допоможіть нормального захисника. Тому що Степана потрібно, побратима, тим більше військового, потрібно захистити. Всім дякую за розповсюдження, розповсюджуйте це відео. Ми в Лозовій, Харківська область, кажу. Отак, хто з захисників нормальних, можете мені зателефонувати в месенджер, і ми вас можемо долучити по відео в судовому засідання, і ви можете виступити там, щоб перенести, допустим, розгляд справи і ознайомитись з матеріалами справи і все проче. Ну це вже захисники повинні там, нормальні захисники в цьому всьому робити. Бо як не ми, то нас. Разом сила і разом до перемоги. Слава Збройним силам України! І ми переможемо.
Переможемо! Слава нашим Збройним силам, слава Україні і смерть всім ворогам!